Святий Миколай не залишив поза увагою Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. На святі привітали діток, які мешкають у Черкасах як переселенці, а також дітей співробітників та студентів.
Миколай вважається в першу чергу захисником знедолених і тих, хто потребує підтримки і допомоги. двадцять студентів в Черкаському національному вже втратили на цій війні батьків. Окрім них, на свято запросили і діток-переселенців, які мешкають тимчасово в гуртожитках закладу, а також дітей-викладачів і співробітників університету. Незважаючи на те, де народилися дітлахи, побажання у них всіх сьогодні схожі.
Я би хотів, щоб е, все було як раніше. Е, ми ходили у школу, все було добре. Щоб ем, війни не було. Я побажаю всім, щоб е, скоріше закінчилася війна і щоб був в Україні мир завжди.
Більш дорослі гості свята, студенти, позбавлені батьківського піклування, дещо стриманіші в емоціях, але в чудотворну силу Миколая продовжують вірити.
З дитинства мене виховували бабуся і дідусі, вони кожного року клали під під подушку подарунок. Побажати хотілося б для початку гарного дві тисячі двадцять третього року, а як студентам це гарно закрити сесію, тому що для кожного студента кожна сесія – це так хвилюючий момент трішки. І, напевно, і мирного неба нам всім над головою. Це найперше, чого хотілося б зараз побажати.
Свято в університеті організували власними силами і творчими, і адміністративними.
Ми його приготували в першу чергу для наших переміщених осіб і діти, які у нас живуть із інших місць України, щоб вони не так відчували оце своє переміщення. Хоча, звичайно, це, це не можна забути. І сьогодні в нас одне ми всі просимо Миколая – це подолати цього клятого ворога і жити в спокійній, мирній, демократичній країні Україна.
Я б хотіла їм усім побажати щастя, щоб вони побачили подарунки під своєю подушкою, що забажали, і щоб все з ними було гаразд. Тому що кожна дитина, кожна людина має свої потреби і мусить їх виконати.
Учасники фабрики музичного мистецтва «Voices» подарували гостям свята гарні різдвяні колядки та щедрівки, а профспілка університету ще й солодкі подарунки. Дитячі мрії мають збуватися навіть під час війни.